Встановили вже кухню. Ось такий цікавий колір. Холодильник. Його не зашивали, а так поставили. Мені теж подобається, коли так холодильник стоїть. Так, шафи, шафи, мікрохвильова, духова шафа, стільниця під дерево, керамогранітна плитка теж у нас під дерево, 60 на метр 20, вона глянцева. Витяжка, розетки. З цієї сторони у нас мийка, там вон лежить кран, його ще будуть встановлювати. Дуже багато місця, шаф дуже багато. Так, як воно відкривається? Вон дуже багато поличок. І стеля в нас тут 3 метри, тому дуже-дуже висока кухня. А до речі, з цієї сторони в нас зробили ось таку нішу з декоративної фарби сірого кольору. Такий красивий колір. А з цієї сторони в нас іде лоджія, і вона теж пофарбована декоративною такою фарбою. Декоративка. Дуже красиво і знизу теж. Це житловий комплекс Манхеттен. Високо і гарно. З цієї сторони в нас буде кондиціонер. Ну, а тут буде стіл. Зараз підрізають плінтус. Ну і отак все. А на стінах тут фарба сірого кольору, як і в кімнатах, як і передпокої.